Доброго вечора, любі друзі. Значить, наступний кейс у нас буде по одному сімейству в Хмельницькому. Так стається, що тато, голова сім'ї, падає з яблуні і реально ламає два зуби. Тобто надломуються зуби. Звертається до мене через клієнтську групу. Якщо ви ще не в клієнтській групі, напишіть, ми вас туди додамо. І каже, що я знаю, що за перелом зуба, здається, робиться страхова виплата. Ми надсилаємо документи до компанії MetLife, йому здійснюється виплата в розмірі близько 4 тисяч гривень. І, відповідно, далі, через місяць, цей тато оформляє поліс для своєї дружини. Ще через півроку він оформляє поліс для свого сина. І коли вже повнолітній син став 18-річним, він оформив поліс ще і своєму сину уже разом з ним. Тобто, таким чином, вся сім'я стала застрахована і убезпечена, і живе до грошей на сьогодні. Крім цього, можу додати, що молодший син ішов на волейбол, але вирішив пограти трошки з хлопцями у футбол, бо мав вільних півгодинки. Так пограв, що вимушено зламав ногу. І за це отримав виплату в розмірі більше 40 тисяч гривень. І батьки були дуже здивовані сумою страхової виплати. Тому дбайте про страховий захист. До завтра.